Всім привіт! У моєму 17-му дні марафону схуднення без дієти. Марафон проводжу лише 24 дні. Вирішила для себе експеримент провести. І по традиції пташки. Сьогодні хмарно. Весь час обіцяють дощ, але таке. Італійські синоптики такі, як італійські люди. Італійці багато говорять, але це не означає, що вони то зроблять. Я б не сказала, що це тільки італійці. Для мене по всьому світі люди є одинакові. Що таке? У мене вже дві таких чашки було. І, до речі, що помітила, буває, п'єш першу чашку теплої води і відчуваєш таке, що тебе зараз знудить. Але треба влити ту чашку води, щоб воно все змило. Це, що тебе може спровокувати на знудить. Отакий день. Сьогодні у мене буде прогулянка лісом. Добре, що хоч пташкам байдуже. Собі співають, цвірінькають. Життя протікає в нас. Всі хвороби від нервів. Це треба пам'ятати. Якщо ти сам себе не заспокоїш, тебе ніхто не заспокоїть. Так що рухаємось далі. По мірі можливості дбаємо про себе. Всім добра в новому відео, в новому дні. 9:30. Мій сніданок. Після чашки теплої води. Ще в мене є пігулки, продовжую пити. Ефект краще хожу по-большому. Але не критично, їжа перетравлюється, все добре, почуваю себе добре. Нема тяги до солодкого. Але це більше мій настрій, тому що я вмію себе тримати. І отакий в мене сніданочок. Це овсяноблін. Вчора в мене їх було 2,5. Обов'язково розігріваю, так смачніше. Йогурт, там 50 грам, і це з якимось смаком.
Нема в мене вже просто білого. І полуниця з моєї грядки. Дуже смачно, мені так дуже зайшло. Це такий сніданочок взагалі, про який вранці встаєш і вже мрієш. І буде маленька кава. Зазвичай я б з радістю починала снідати в 10, але 9:30, 10, тому що о 10 мені треба вже бігти. Що я хочу сказати? Канали, де розповідають про харчування, або відео, де розповідають про харчування, чим харчуються, особливо ті молоді дівчата, в яких все виходить, які привчили себе до йоги, до бігу, до якби збалансованого харчування. Ці відео набирають менше переглядів, ніж як якісь звичайні історії, а на даний момент взагалі будинки, проблеми з будинками, відбудова будинків, ремонти, так як я хотіла показувати вже ремонти, тому завела цей блог. Але не так все сталося, як гадалося. І на рахунок, чому ми боїмося відкрити якесь відео, де нам розповідають про харчування. Тому що це треба заздалегідь все закуплювати. Я нічого не закуплюю, в мене що є, тим я і харчуюсь. Мій коньок – інтервальне харчування. 16 годин у мене віконечко, де я нічого не пробую, тільки вода. І можна чай зелений випити, чай можна, каву без цукру, таке, якщо ти вже там не стримуєшся. І 8 годин у мене віконечко, в якій я можу поїсти. Я харчуюся 2 рази в день, тому що в мене просто фізично мене не вистачає на те, щоб поїсти 3 рази. І те, що я їм, те, що я показую, це моє звичне харчування. Я ж кажу, єдиний коньок – це те, що інтервальне. І плюс, коли я їм, не контролюючи швидкі вуглеводи, а це щось солодке, то, звичайно, воно відкладається не дуже добре. Цієї зими мені пощастило, що я щодня вимушено по 1,5 години хожу, дуже багато хожу, і в мене виходило десь разів 4 на тиждень сходити в басейн. 4, 3, а тако десь, починаючи з кінця зими. Чому ми боїмося це все? Тому що це дисципліна, це ми щось треба з собою зробити. Ми боїмося, що ми щось почнемо, зірвемося. Але якщо ми не почнемо, то ми не зрозуміємо ні нашу силу волі, нічого не зрозуміємо.
А здоров'я є здоров'я. Я не думаю, ті, хто з великою вагою, так, ми себе любимо, ми себе приймаємо. Але це здоров'я. В першу чергу це може бути красиво. Чому ні? Це все красиве. Кожне тіло красиве. Для мене, в першу чергу, от мені кидаються очі. Мене коли питають, а він гарний, а вона гарна. Я не знаю. Очі, душа. А все інше, тому що, ну, красоту можна наліпити, дуже гарно наліпити. У мене тут, я знімаю, в мене нема маски, в мене нема фільтру тут. Саме настояща камера, і коли сонечко, то таке гарне освітлення. Коли нема сонечка, то все таке мрякле, блекле. А в мене нема тут фільтрів. Яке є, таке є. Да, там кажуть, ріснички треба підкрасити. Ну, ріснички підкрасити ще й на сонце, щоб воно не вигорало. Але то таке. Кажуть, ну, таке. Так що тримайтеся. І знаєте, у мене, я коли набираю вагу, і оцей момент 10 кілограм я можу дуже упустити, тому що в мене тіло набирає рівномірно. А взимку під светром там особливо нічого й не видно. Так що я не думала, що я чимось займуся там, що мені і так добре, але коли я стала на ваги і побачила плюс 6 і вже майже 80, то мене це, звісно, стримало, тому що чим більше ти набрав, тим важче потім скидати. Так що тримайтеся, все буде добре, бережіть себе. І наше здоров'я в першу чергу це наш спокій. Як то кажуть, всі хронічні болячки вилазять від нервів. Тому, коли ти спокійний, і такий тобі здавалося, нема настрою, а може це якраз для твого тіла, розуму, це якраз те, що треба. Так що всім смачного, снідаємо і летимо на прогулянку. Вже й сонечко вийшло, воно вже сліпить. Маленька кавуська з корицею. До речі, овсяноблін, подивитися в інтернеті, там можна робити з різною начинкою. Просто він як замість хліба і таке щось незвичне і смачне. До речі, з солодким йогуртом мені не сподобалось. Біжимо. Ну що, у мене є 1,5 години, щоб бистрим шагом пройтися і вернутися. Але я не можу повз цієї краси пройти. То жовтим все цвіло. Ну, оранжеві нагідки якісь там. Червоне, коли цвіте. Зараз покажу, що я помітила. Чи кидається. Оці оранжеві. Ви просто подивіться, який колір. Це щось просто. Дивіться, яка краса.
Все. Біжимо туди і назад, у нас 1,5 години. Потім до школи, потім додому, потім знову обідати. І отак проходить моє беззаботне життя. Отак проходить мій марафон схуднення, який 5 числа <laughs> буде останнє відео. <laughs> І все. Ну, відео я буду знімати, але трошки якби вільніше. Марія вже буде вдома. І якби розділяти кадр від кадру я не зможу. То буде вже, напевно, одне сплошне відео за цілий день. Так що всім добра. Я вже стільки добра набажала. Включила камеру, відчиталася, що їла, відчиталася, де йшла. Всім добра побажала кожного разу. Ну, от дивіться, оці синенькі вже отаке. Вже не такий колір. А ті прям такі гарненні, що просто дуже гарно. А це дикий гладіолус, напевно. Тому що ось листя як гладіолуса. Такі. Дуже багато диких орхідей є. Красота. Ще показую ці дні красоту, ще хожу. Хто мене знає, я тут щодня хожу, тому що мені треба приїздити до Марії. Оце тут кущі показую, тому що минулого разу тут змія була. Боже, я в цьому році вже стільки змій бачила. Ну, я не знаю, як за 2 чи 3 роки. Приїжджаю до Марії до школи, щоб поставити інсулін. І потім в мене є 2 години, щоб походити. Я знаю, що в мене тут є постійні глядачі, що я якби і для себе собі влаштувала марафон, але й спостерігачі є. Дуже дякую, що дивитесь. З мене мотиватор, звісно, так собі. Але все одно. Все одно. Я дуже рада, що я ув'язалась в це, тому що мене це стримує. Ну, якби сама ще й за собою спостерігаю. Може, мені на наступний рік треба буде себе теж вмотивувати і буду дивитися відео. Тому що завдяки тому, що почала от собі марафон схуднення без дієти, я взяла себе в руки, згадала свою інтервалку в харчуванні, все згадала. Ну, і, в принципі, більш-менш до того харчування звичного, що в мене є, я повернулася за рахунок того, що я не їм солодкого. Я продумую, що я буду їсти. Сьогодні в мене крилишки розморажуються.
Заодно і холодець з них буде. Візьму їх кипну, щоб наче оце вийшло саме погане. А може і ні, тому що вони чистенькі, хороші. І як холодець застигає, то там же ж мотлох зверху буде і з самого низу, а посередині просто супер із крилишок холодець виходить. Ну, як не є, це колаген. Потім мені дуже сподобався мій холодець, що він саме без м'яса. І він прочищає кишку, що <laughs> коли поївши цього холодцю з хлібом, хліб у мене з зернами дуже класний. Чорний хліб, заварний такий на наш схожий. Дивлюся змії, тому що це вже просто треш. Я там бачила вже одну. Поки йшла, згадувала, в якому році в нас безвіз почався, то чуть ли на змію не наступила. Дуже гарно пам'ятаю, коли безвіз почався, тому що це якраз був початок мого сімейного життя. Сестра до мене приїздила. Так що якось так. Біжимо далі. Біжимо далі. Так що гарна пробіжка нам сьогодні в скриньку нашого марафона схуднення.
Оксана варить холодець. Ну як холодець? Оці крилишки я вимочую у воді, мені так хочеться. Саме ці вони такі чистенькі. Буває, ото попадається, да, якась кров виділяється, тут нічого не виділяється. Я з них вже готувала. Я їх просто підсмажую без нічого, поперчила, посолила, лаврушечки, перчику кинула. Підсмажу зараз, залию це все водичкою, кину туди гарну жменю петрушки, і воно буде варитися. Крилишки я з'їм окремо, і те, що залишиться, воно в холодильнику застигає, і такий обалденний холодець без м'яса, просто бомба. Перший раз за 9 років я його таке їла. Дуже сподобалось. Роблю вдруге. Колаген то, що треба. Лінивий холодець. І от саме мені подобається з крилишок. Ніжки я так само готую, так само там інші частини курки, але мені подобається саме з крилишок. Воно таке саме чисте і саме таке, що його можна їсти.
2 години дня, з обідом не затягуємо, тому що ще Марію вести в 4:30 в басейн. Я сьогодні не поплаваю, вже находилася. У мене фрукт перед основною їжею, я п'ю воду 15 хвилин, фрукт 15 хвилин. Їм фрукти перед основною їжею, тому що фрукти, вони як вода, проходять швидше.
Між їжею я не перекушую, тому фрукти їм перед основною їжею, тому що після теж не можу їсти, мені потім погано. Дує живіт, тому я таку от підслухала альтернативу, що перед основною їжею з'їсти фрукт. Ні в чому себе не ограничую, не привчаю, дієт ніякі не видумую, харчуюся тим, чим є, показую, чим є, тим і харчуюся. А оскільки Франческу у відрядженні, лишнього нічого не готовлю, якийсь салатик, якась курочка, якась консерва і до побачення телебачення. Так що якось так. Буде в мене обід, кава буде друга по рахунку, тому що треба їхати. Тільки що дощ пройшов, тільки що проморосив дощ. Дощ нам тут це абсолютно ніякої ролі не грає, тому що в Італії хто садить якісь грядки, сьогодні свекор картоплю сапав внизу, колорадів у нас нема. Хто садить якісь грядки, розраховує на те, що буде поливати. І дощ, він тільки вредить, якщо це помідори, які вони насаджують багато, картопля, то в принципі дощ тільки вредить. І всі, хто щось садить, отако маленькі села, ще хто привик, то поливають. А перед цим так захмарило, дощик пішов, я б вже б камін запалила і сиділа біля нього. Звичка – це страшна штука. Кажуть, до хорошого швидко звикають, казала моя подруга, я до хорошого не звикаю, я хочу ще, ще і ще. А взагалі до життя, до якогось, до систематичності, ти автоматично звикаєш, так і треба, все добре. А от привчити себе пити стакан води зранку важко, привчити себе перед їжею випити стакан води важко. Але коли ти запрограмуєш себе на оці паузи, інтервали, то устатковується. Мозок встигає зреагувати на те, що він хоче поїсти, на поживне. Так що якось так. Наш марафон продовжується. Ще в нас там до 5 числа залишилося знімати, що їм, як їм. <laughs> Добре, що люди бояться дивитись такі відео, тому що сили волі нема, бояться в щось встрять, що треба щось готувати, щось перестраюватися. Добре, що не дивляться мої такі відео. Дивляться лише ті, кому цікаво. Дуже дякую. Надіюсь, у вас теж якісь результати. З мене мотиватор. <laughs> Я не знаю, напишіть, якась мотивація з мене є чи не дуже. Так що якось так. Крокуємо далі, вперед.
Не ляжеш і не умреш. Треба їсти, треба ходити, треба щось робити. В кожного з нас діти, які залежать від нас. І давайте жити так, щоб потім не залежати від тих дітей. Щоб в них було цікаве життя, щоб дочка не побігла в 20 років замуж, треба навчити заміж, треба навчити її жити це життя. І я Марію хочу навчити жити це життя, показати, що є басейн, є машина, є море. І не обов'язково тих женихів заводити. Хоча каже, що я не хочу ніяких женихів. Мої крилишки, мій холодець. Ніякого не желатину, я сюди нічого не кидаю. Ну вже воно годину вариться, для крилишок це довго. Але ж холодець. Мій обід. От з чого пішли мої такі харчові тарілки із тих пір, як я посиділа на китайській дієті. Вона мені дала розуміння і поняття, що до чого можна зліпити, приліпити і поїсти, там, окрім супа і борща, що можна з'їсти. До речі, вчора в мене був дуже смачненний суп в моєму марафоні «Схуднути без дієти». Значить, салат. Зазвичай морква на дні для того, щоб оливкову олію впитала. Але щось пішло не так, можете догадатися, що і морква отак збоку. Будемо нею вимакувати оливкову олію. Зелений салат, помідор, зелена сушена цибуля, кунжут, приправа з лисичок, які сама робила з надією, що глисти поганяю. І 3 кусочка курочки. Підсмажена і зварена у воді. З води ще буде навіть холодець. Всім смачного, нічого особистого. Не солю салат, нічого такого. Мені подобається смак живих овочів. Єдине, що бальзамічний оцет додаю, і він придає смак. Хто знає, італійці, вони ж не будуть їсти все в переміжку, в прикуску. Вони з'їдять спочатку салатик, потім м'ясо, потім, ну от, в першу чергу у них там паста, потім салатик, м'ясо, це все буде окремо з'їдатися. Так я хочу сказати. І, ну, якби мені то байдуже до цієї культури. Мені просто подобається спочатку з'їсти салат, а потім м'ясо. Не в прикуску, не в переміжку. Можу вам не показати, що я обнаружила.
Це Франческо подарив своїй доньці вазон. Вона такий у бабушки побачила, але там квітки були білі. Отут, де фіолетова, це от квіточку таку дав. От розова це не фініш, це не квітка, а от саме оці фіолетові. Я не знаю, як вона називається. Вона побачила і її привіз із Сицилії. Це я подивилася, на вікні вона стояла, ну, я в шоці, якщо чесно. Не в марафоні схуднення сказано, але от таке чудо в нас. Знаєте, що подумала? Якщо батько любить дітей і проявляє до них любов, повагу, ніжність, ну то він, мабуть, ж і маму любить. Третя година дня, я тільки закінчила обід. Я їм повільно. Кажуть, як їси, так і працюєш. Ну, це неправда. Я взагалі не працюю. Взагалі байдики б'ю. Кава з молоком. Я завжди п'ю каву з молоком. Вона пом'якшує каву, молоко пом'якшує каву, тому що я п'ю без цукру. Це моя друга кава за сьогодні. І м'ясо треба запити. Я вам скажу чесно, у мене вчора був суп з морепродуктами із пшона. Ну, це, звісно, ніяке м'ясо. Не знаю. Мені дуже сподобалось. От такий супчик буду варити. Якщо марафон схуднення йде на користь, новий рецепт собі знайшла. Супчик з морепродуктами і пшоном. Організувала собі харчування. Дуже задоволена. Так що все добре. І те, що я знімаю, мене стимулює не їсти шоколад, наш же ж марафон схуднення. І кожного ранку я відкриваю камеру. От, поговоривши сама з собою, в мене піднімається настрій. І я просинаюся не тільки від чашки води, а від всього. І от в мене така ситуація, що якщо я навіть вмру, мені треба встати і поїхати. Поїхати до Марії, Це як робота, робота, яка оплачується здоров'ям Марії. Від моєї роботи, від моїх знань, від того, як я їй допомагаю справитися з діабетом, залежить її здоров'я. А це більше. Це більше, ніж гроші. Ну і дякувати Італії, дякувати Франческо, що я маю час на це все, що мені не треба бігти на роботу до Марії, тому що я працюю як швидка допомога. Всім добра, у нас вітерець. Через годину будемо їхати в басейн. Я більше нічого їсти не буду, на цьому закінчую. Так що всім добра і миру. Бережіть себе.